У дуже складний час для нашої країни, в якій ми живемо, тому що є військова агресія і багато людей постраждали від цього. Розрушені будинки, втрачене житло, сім'ї розрушені. Люди знаходяться в підвалах, часто в холоді, в голоді, не мають навіть питної води. Тому то Церква Христа Спасителя разом з місією «Голос Надії» і церквами, які знаходяться в місті Луцьку, активно долучилася до того, щоб допомагати нужденним людям, які мають в цьому велику потребу. Ми дякуємо тим, хто долучився також своїми пожертвами, як в Україні, як члени наших церков, також за кордоном, вносять свій вагомий вклад для того, щоб нам спільно подолати цей важкий час, який випав на долю України. Ми готуємо продуктові пакети, в яких є крупа, мука, хліб, тушонки. Також готуємо такі набори, які можна відразу, вони є приготовлені, людям віддати там, де немає вогню, немає тепла, немає світла, немає як використати. І люди можуть скористатися дуже швидко. Також медичні набори для того, щоб надати першу медичну допомогу для тих людей, які потребують. Допомагаємо евакуйовувати людей, які знаходяться в зоні там, де постраждали. Також при церкві ми організували кімнату, в якій є розвішений одяг, де ті, хто постраждали, мають можливість прийти, підібрати для себе те, що необхідне, також отримати продуктовий пакет. Також допомагаємо людям розселитися, допомогти і отримати якусь першу необхідну допомогу, коли вони переїхали в інше місце проживання. Звичайно, вимушено переїхали, тікаючи від воєнних дій. Ми продовжуємо молитися за край, за куточок землі, який Господь дав нам жити, щоб Бог послав мир, щоб Бог вразумив навіть тих людей, які прийшли для того, щоб нищити, вбивати, для того, щоб нести горе. Ми молимось за всіх, особливо постраждалих, ті, які втратили сім'ї, рідних, близьких і самі знаходяться у важкому стані. Нехай Бог всіх рясно благословить, нехай допоможе, щоб в нашій Україні настав мир, спокій, щоб наші поля засівалися не снарядами, не пулями, а засівалися зерном, щоб воно виростав і був хліб для нашого краю, для нашого народу.